Судове засідання Дрогобицького міськрайонного суду оголошується відкритим. Продовжується розгляд справи за позовом Язловського Олександра Олександровича до Карпи Марти Михайлівни про виселення без надання іншого приміщення. Перевіряється явка учасників процесу. Язловський Олександр Олександрович в судове засідання не з'явився. Є його представник Попов Іванович.
Представник Клопотання Володимир Олександрович. Там клопотання є у нас.
Судове засідання з'явилася відповідач Карпер Марта Михайлівна, так?
Так.
Склад суду е, змінився. Відбулася заміна секретаря судового засідання на Бучок. Учасники процесу, чи довіряєте секретарю судового засідання?
Довіряємо.
Позов секретарю судового засідання не заявлено. Чи будуть учасники процесу клопотання?
Є в мене клопотання, шановний суд. Шановний суд, в даний час в судовому процесі проводиться ем, відеозйомка, зважаючи на те, що все ж таки це є відкритість судового процесу, оскільки все ж таки я з суб'єктивних підстав заперечую щодо проведення будь-якої відеозйомки, оскільки я не бажаю, щоб саме мене проводилась відеозйомка в даному судовому процесі.
Думка. Думка ваша щодо висловили свою позицію представник.
Я не заперечую, тому що дане судове засідання не є закритим, і для того, щоб заборонити будь-яку відео чи аудіозапис, потрібна мотивована ухвала судді.
Можна? Шановний суд, з даного приводу я бажаю повідомити, оскільки все ж таки в даному судовому засіданні ми ж не знаємо нічого, оскільки е, може бути висловлено будь-які питання інтимного характеру і таке інше. Окрім цього, суб'єктивних підстав, я не бажаю, щоб саме проводилась мене відеозйомка. Карпер Марту Михайлівну нехай знімають хоч до зранку до вечора. Особисто мене я не бажаю знімати. Щоб мене проводилась також відеозйомка. З даного приводу я заперечую, прошу, хай знімають сторону Карпан Марти Михайлівни, ставлять біля неї відеокамеру, хай знімають і все, що ви. Особисто я не бажаю.
Для того,
Е, оскільки мені невідомо, що суд, куди далі буде використаний даний відеозапис, куди він буде е, встановлений, чи в інтернет, чи в Фейсбук, будь-які засоби інтернету, мені невідомо. Тому я не бажаю, щоб саме проводилась мене відеозйомка в даному процесі. Це моє право як громадянина України. Не бажаю, не даю згоди. Все.
Ще раз, ваша суддя, для того потрібно було подати клопотання про закритість судового процесу, якщо ви заперечуєте і вважаєте, що є вам щось приховувати, Олег Ярославович.
Клопотання я не в змозі був, шановний суд, подати, оскільки е, судове засідання попереднє інших слухання справи не проводилась відеозйомка. На сьогоднішній день е, не знаходиться дане судове засідання, проводить відеозйомку. Я не бажаю, щоб саме мене знімали. Карпін Марта Михайлівна нехай знімає фотозапис.
Вас, Олег Ярославович, ніхто не знімає, якщо і знімають, то знімають про судовий процес, що в нашій державі незаконно.
Тому я заперечую. Я не бажаю. Я не бажаю.
Це є ваше особисте бажання.
Суд може знімати, але не мене особисто.
Вас особисто ніхто не знімає.
А яким чином? Яким чином ви хочете встановити, щоб, тобто я бачу, що здійснюються незнайомі люди, здійснюють відео, відеозйомку. І як ви вважаєте, що от ви особисто не хочете, щоб вас знімали?
Шановний суд, я не бажаю особисто, щоб саме мене проводили відеозйомку в даному слуханні справи, оскільки все ж таки мені невідомо, яким чином, куди даний відеозапис піде. Окрім цього, якщо бажають сторонні особи знімати, нехай знімають інших учасників процесу, окрім мене. Все, що я можу повідомити.
Для прийняття процесуального рішення з цього приводу суд видаляється в нарадчу кімнату.
Ага. Я думаю, що все піде. Я думаю, все піде.
Ваша честь, я перед тим, як ви зачитаєте, хотіла уточнити, бо секретар не наголосив, чи ведеться звукозапис судового засідання, яким саме пристроєм.
Здійснюється. Записаний пристроєм камертон.
Дякую.
Судове засідання Дрогобицького оголошується ухвала двадцять четвертого лютого дві тисячі сімнадцятого року Дрогобицький міськрайонний суд Львівської області в складі голови судді Коваля при секретарі Бучок, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду місті Дрогобичі цивільну справу за позовом Янковського Олександра Олександровича до Карпан Марти Михайлівни про виселення без надання іншого приміщення встановив. Позивач звернувся в суд з позовом до відповідача про виселення без надання іншого приміщення. На день розгляду справи в суді від представника позивача Колібанич заявив клопотання, в якому просив заборонити невідомим особам проводити відеозйомку даного судового засідання, оскільки він не бажає, щоб особисто його фіксували на відеоносій, що в подальшому може бути використано як негативну інформацію в соціальних мережах системи інтернет. Відповідач Карпин М М заперечила проти даного клопотання та вказала, що дане судове засідання є відкритим, а тому і немає підстав забороняти проводити відеозйомку. Заслухавши пояснення учасників судового засідання, суд приходить до наступних висновків. Відповідно до частини вісім статті шість Ц П К України, проведення в залі судового засідання фото І кінозйомки, відео, звукозапису і застосуванням стаціонарної апаратури, а також е, транслювання судового засідання по радіо, телебаченню допускається на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. Враховуючи те, що представник позивача Колібанича Я заперечив проти здійснення відеозйомки даного судового засідання, оскільки, на його думку, такий запис в подальшому може бути використаний в інтимну інформацію в соціальних мережах системи інтернет, відповідач Карпина М М перед початком судового засідання не заявила клопотання про здійснення відеозйомки даного судового засідання. Суду невідомо, хто саме з присутніх в залі судового засідання осіб здійснює відеозйомку, не представлено на це повноважень. Такий процес відеофіксації може вплинути на права та обов'язки сторін, а тому суд вважає, що клопотання представника позивача Колібанича О Я підлягає задоволенню. Керуючись статтею шість частини вісім, статтею сто шістдесят вісім К П К України, суд ухвалив клопотання представника позивача Язловського Колібанича О Я задоволити, заборонити проводити відеозйомку судового засідання у справі за позовом Язловського Олександра Олександровича до Карпін Марти Михайлівни про виселення без надання іншого приміщення. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя, підпис. Прошу присідати.
Він сказав, що він після і є листок, тому що писати немає. А зараз відмовляється взагалі давати.
Ваша честь, скажіть, будь ласка, чому ви відмовляєтесь надати ухвалу?
Я не відмовляюсь,
Шановний, ви, в суд- ви
А?
я вас просто на...
знаходитесь в кабінеті судді з відеокамерою.
Ну і що? Ну і що? Я журналіст, я маю право. І вас зафіксую так само.
Будь ласка, будь ласка, посвідчення журналіста.
От. Зараз дам покажу вам посвідчення. Я просто хочу знати, чому не надається ухвала, яка.
Я, я не, не, не відмовляюся видати ухвалу, я просто, я просто скерував відповідача в канцелярію суду, щоб відповідно була написана заява про, е, про видачу їй такої ухвали.
А що? Що ви в канцелярії надали суду, так?
Так, в канцелярії суду, щоб було зареєстровано.
Ну ви казали, що ви надасте за своїм підписом.
Правильно, я їй видам цю ухвалу за своїм підписом, але відповідний є порядок для звернення, для отримання відповідно.
Скільки часу потрібно, скажіть?
Прошу.
Сьогодні можна це отримати?
Вже зараз кінець робочого дня.
Значить, коли тоді можна отримати, скажіть їй?
Я думаю, що в понеділок, відповідно буде продовжений робочий день і вона зможе отримати таку цей, напише відповідну заяву, з канцелярія мені повідомить.